Шановні майстри, я вас вітаю з Днем Незалежності. Найкращий подарунок – це донат на наші Збройні Сили України, які і і від них залежить наша незалежність. Так ось, я передав свій інструмент, і інші магазини і постачальники передають інструменти мені, щоб вони були продані, і всі кошти, всі сто відсотків кошти пішли для, на пташки умиротворення. Уже сто сорок пташок поставлено в військо. Розумієте, да? Я дуже люблю пташки, бо більше пташок, більше хороших руських. Компанія V.GRAN постійно донатить, постійно фінансує дрони. Подивіться, він, Віталій передав ось такий шикарний слайдер відкритий, який же він е, розроб-, розробив і він же випускає. Ціну ви бачите. Як на мене, це найкраще для зняття фасочки, особливо для великого формату. Якщо у вас небагато роботи, то ви можете взяти ось такий пиловідвод на болгарку для кута сорок п'ять для фасочки. Він передав ось такий, я, я поставив на болгарку, щоб ви бачили, пиловідвод для прямого різу. Для шліфування він також розробив ці пиловідводи. Пиловідводи не тільки для Bosch, а бувають для різних болгарок. Крім того, він передав ось такий набір шпателів, окремо шпателя, і для того, щоб вам було зручно зберігати диски і різні там витратні матеріали, передав ось такий L-бокс. Тому чекайте, скоро на каналі TikTok Вадима Копейка буде аукціон, де всі ці товари будуть винесені. Хто не хоче чекати, хоче задонатити, щоб пошвидше, скажімо так, було виготовлення дронів, будь ласка, звертайтесь до мене, звісно, я вам направлю за донат ці, це обладнання. Слідкуйте за моїм каналом TikTok. Детально, більш детально буде все на каналі YouTube. Але саме головне, не тримаєш зброю, допомагай зе ес у. Слава Україні!